Привіт, геймере! Є такий тип ігор, які нічого особливого з себе не являють, але при цьому грати в них доволі приємно. Сюжет норм і загалом за короткий проміжок часу справляють приємне враження. Для мене подібними іграми є перша Halo, та що Combat Evolved, Freedom Fighters і Alien версус. Predator два, в які я періодично повертаюсь і перепроходжу із величезним задоволенням, частіше, ніж у більш імениті ігри. Коротко, лінійно, але при цьому цікаво. Особливо я люблю ігри з серії А В П і Всесвіт загалом. Навіть Alien Isolation я люблю, хоч і не пройшов її повністю. Не дуже люблю, коли не можу наваляти по чварі, а маю вічно шкіритись по кутках в надії просто вижити. Але атмосфера і увага до деталей розробників примушують її любити. Хотілося б чогось подібного, але з можливістю більш активно давати відпір монстрам. Ну, приблизно як у Dead Space. І така гра вийшла. Щоправда, на ві ар-платформі, щоправда, рік тому, і не від іменитого розробника. Якийсь ноунейм, що зазвичай робив ві ар-ігри. Мова йде про Alien Rogue Incursion. І от нещодавно вийшов порт на пласкі, так би мовити, платформи з приставкою Evolved Edition. Це перша частина історії про Зулу Гендрікс. Фанати Всесвіту знають, що це не ноунейм, а доволі важлива персона у всесвіті Чужого, знайома навіть з дочкою Елен Ріплі, Амандою. Гра являє собою шутер від першої особи з елементами survival horror, наскрізь пронизаний атмосферою перших двох фільмів і непоганим інтелектом чужих. Вже традиційно не буду упорюватись у сюжет, але скажу, що він тут є. Дещо доповнює історію головної героїні гри. Доповнює, бо цей персонаж не взятий з помийки чи вигаданий розробниками, а є ледь не доволі важливим персонажем Всесвіту, яка до того ж добре знайома з Амандою Ріплі, з тією самою, що дочка Елен із кіновсесвіту і протагоністкою Alien Isolation, про яку тут доволі часто згадується. Перша її поява була у коміксі Aliens Defiance. Є однією із колоніальних морпіхів і знає, як дати відсіч чорнобоким кислотним істотам. <laughs> Я не про Дейва Шапела. Загалом сюжет простий, але при тому слідкувати за ним цікаво. Подається він від першої особи а-ля Кіберпанк двадцять сімдесят сім і заскриптовані сцени. І особисто я чекаю на продовження. Це перша частина розповіді, яка обривається на такому собі кліфхенгері і прямо натякає на продовження. Я типу заспойлерив, так, гра мені подобається. Але є у ній все ж і багато не дуже хорошого. Є і баги різного штибу від неправильного відображення клавіш, які продовжують показувати геймпадні кнопки, при тому, що я вже на іншому компі граю на клавомиші, до затупів чужих, які просто гуртуються купою вентиляції і ігнорують гравця. І хто тут жертва? <laughs> Темп гри в цілому дуже повільний, він чимось нагадує такий же із Dead Space, але ще повільніший.
Але все ж це стосується руху головного героя, точніше героїні. Тут є кілька видів бігу. Біг з лише зброєю і біг з девайсом в лівій руці. Наче щось подібне було у Alien Isolation, але... але там на тебе не по шість чужих виповзало і загалом гра не про екшон. Видів чужих тут всього три. Лице хапу у кількох епізодах, звичайний чужий, яких тут дев'яносто відсотків, і великий преторіанець, який заодне є і фінальним босом. Тобто розумієш масштаб, так? Не королева. Ніяких тобі корпоратів, синтетиків, тільки чужі. Ще тут купа різних предметів, які можна брати в руку і кидатись, але я не зрозумів, нафіга. Хоча мої претензії щодо темпу гри, непотребу, в якому корисні предмети просто губляться, дещо можуть зменшитись через одну обставину. Це порт з віртуальної реальності, і це, мабуть, перший в історії випадок, коли гру спеціально портують з ві ар-платформи на пласкі, так би мовити, платформи. Як ми розуміємо, там низький темп, обумовлений вестибулярним апаратом більшості гравців, який не витримав би типовий шутер. Ну і на ві ар корисні предмети були взагалі в коробках, і реально доводилось вивертати їх, щоб пошукати щось корисне у цій купі сміття. Була така собі міні-механіка. Хвала творцю, в порті корисні штуки лежать на столах, ну, на крайняк у спеціальних валізах. Це про набої чи медпаки. А вже ці валізи можуть валятись десь поруч із е, сміттям. Тож для когось це буде типу імерсивність, тут не вгодиш. Хтось жаліється, що пляшки і інший декор намертво приклеєні до меблів, а комусь така інтерактивність здається зайвою в більшості випадків. Тож я сказав, а там вирішуй сам, в якому ти таборі. Всього чотири вида зброї, точніше три зброї і один різак, який можна ще юзати як ніж. А так у нас тут пістолет, пульс-гвинтівка і дробовик. Кожен по-своєму прикольний, але все ж хотілося б зі смартгана полупити, все ж колоніальний морпіг наша зула. Та й таке, для цього є більш екшен-орієнтовні ігри у всесвіті. Мені от Aliens versus. Predator два подобається найбільше. А тобі? Ну і сюжет. Добре, але мало. Непогано поставлений, цікаво за ним слідкувати, але його мало. Ми ніби граємо у пролог до основного дійства, яке ще невідомо коли вийде, і чи вийде взагалі. Знову ж таки, це порт з ві ар, там ігри зазвичай ще коротші. Але все ж ми тут про П К, консольний геймінг говоримо, так? Тож чекаємо. Сподіваюсь, буде більше. І для тих, хто купив перший епізод, хоча б знижка буде. Зараз вона коштує шістсот гривень без знижок. Хтось скаже, що це дорого за таку коротку гру, я Майже погоджуюсь. Але при цьому і не скажу, що ціна їй чотириста або триста гривень. Ну, вона непоганою мені здалась. Подарувала задоволення під час проходження, заінтригувала тим, що має бути далі. Тож дивись відео і вирішуй, чи треба воно тобі. А я швиденько хочу подякувати спонсорам, без яких я, скоріш за все, її купив би пізніше і не робив би відео про це. Роман, Олександр Пшенишнюк, Володимир, Андрій Малахов, Олександр, Павло, Містер Сіністер. Щиро дякую за вашу підтримку і внесок у розвиток каналу. А ти, шановний глядач, якщо вже зробив донат на підтримку Зе Ес У і хочеш підтримати цей канал, то посилання в монобазу буде в описі. Дякую. А тепер продовжимо говорити про гру. І продовжимо розповідь тим, що у грі сподобалось. Перше, це атмосфера. Руїни бази на цій планеті, весь цей срач, тут і там стіни, підлога і вентиляція щедро заляпані гемоглобіном. Барикади, якими намагались стримати загрозу останні з тих, хто на той момент вижив. Загальна атмосфера гри дуже схожа на таку ж з першого фільму і гри Alien Isolation, якою в основному і надихались творці. Все це пошарпане аналогове майбутнє, де поруч з космічними подорожами, капсулами кріосну, пульс-гвинтівками існують касети, схожі на п'ятидюймові дискети, величезні коробки, як касетник серії Walkman розміром з перші мобільні телефони, дисплеї з отакенними пікселями. Все виглядає впізнавано і тільки грає на загальну атмосферу. Далі це освітлення, в продовження до атмосфери. Замало зробити все темним, як у Doom три. Темрява, точніше, напівтемрява і нечисленні джерела світла мають розставляти акценти, іноді вводити в оману, бо перше, куди ти подивишся, буде більш освітлена пляма десь там. Звісно, ти будеш так робити, якщо не візьмеш у другу руку детектор руху і не зрозумієш, що ці потвори не лазять у світлі, коли полюють. Іноді в тих місцях, де миготіло світло і пара шурувала з труб, ловив свого роду флешбеки з другого фільму, це коли морпіхи накивали п'ятами після першої сутички з ксеноморфами. І ще це той випадок, коли Unreal Engine п'ять, так-так-так, гра зроблена на ньому. Нарешті не бісить. Розробники більш-менш оптимізували свою гру. Так, вона коридорна, хоча ці коридори, до речі, утворюють собою структуру будь-якої метроїдванії. Туди не підеш, допоки не знайдеш щось, навіть не обов'язкове. Коридорна, але були в нас приклади, коли типу коридорна гра чи гра з обмеженою видимістю малювала графіку за межами зору персонажа. Так, Silent Hill два. Далі, штучний інтелект чужих. Я очікував щось типу того, що було в Colonial Marines на релізі.
А отримав чужих, які тихо, але не безшумно крадуться вентиляцією, перестрибують з однієї решітки в іншу, лазять стінами і стелею. Якщо так сталося, що ти не добив чорниша з якихось причин, воно одразу звалить у вентиляцію чи залізе на дах коридору, у кабельні канали, де ти його вже не побачиш. Хіба що кінчик хвостика десь там. А потім він знову нападе, можливо, і не раз. В таких випадках, якщо не хочеш отримати удар у псіну, діставай детектор і активніше рухайся. Виповзають вони доволі жваво, так само, як і наносять удари. Навіть розкидані міни, що реагують на наближення, не завжди рятують. Не свої доволі часто їх обходять і перестрибують, і не лізуть тупо на гравця найкоротшим шляхом. До речі, дуже раджу грати на харді. Я не фанат високих рівнів складності, але тут це лише грає на атмосферу. Саме на ньому навіть один чужий становить велику загрозу, бо зносить зараз майже все здоров'я. Непоганий баланс між екшеном і виживанням. Набоїв постійно мало, і іноді думаєш, чи добивати паскуду, чи все ж таки дати втікти. Сподіваючись до наступної зустрічі знайти ще набоїв, ну або медпак. Є навіть простенькі пазли, точніше пазл, де треба заживити один або декілька блоків. Іноді це впливає на твою долю. Я в одному місці заживив ліфт і викликав його. Звісно ж, на цей гул позбігались усі монстри району. І подерли бідолашну Зулу на шматки. Велетні темного кольору і Зула. Це наче було вже в якомусь мемі, а? Але вже наступного разу я вирішив спочатку заживити інший блок. Ним виявився комп, яким можна заблокувати кляту вентиляцію, і замість епічної битви на виживання проти десятка чужих я бився, ну, з чотирма, може з п'ятьма. Набагато легше і нелінійно. Щоправда, таких місць у грі, ну, дуже мало. Ну і подача сюжету. Місцями до огидного сподобалось. Щоправда, тут дещо підісрав трейлер. Бо є один момент, який сприймався б набагато краще, якби не спойлер у, <laughs> зараза, трейлері. Не розумію, на що так робити. Тому не дивись трейлери, дивись огляди. Загалом гра хороша. Може, специфічна через платформу, з якої вона походить. Комусь може здатися, що за цю ціну краще щось інше взяти. Так, справедливо, але по знижці я б все ж радив. Ну і якщо ти фанат Всесвіту, вона теж має зайти. Не часто по чужим виходять хороші ігри. Остання з них виявилась не тим, чого я очікував, я про Fireteam Elite. Спробую ще Colonial Marines, бо наче багато пофіксили і це вже не те лайно, що було на релізі. Скучив я за Всесвітом. Влаштую собі марафон про чужих. Ну, я пішов, а ти поділись своїми думками, якщо грав чи втикав стріми, як воно тобі. Нам от на стрімі сподобався ось цей синтетик Мобі, або Мобі, який ще й нашим компаньйоном є. А ти напиши, яка гра Всесвіту тобі найбільш до смаку і чому. Поспілкуємось у коментах. Ну і бережи себе, бувай!